Дорогі друзі, пропоную вам рецепт смачних квашених помідорів, які зберігаються і квасяться в 3-літровій банці. На кожну банку нам потрібно буде десь по 2 кілограми помідор. Можна проколоти зубочисткою, щоб скоріше був процес брожіння і вони не лопали. На дно банки ми покладемо по листочку хрону і по зонтику кропу. Далі шарами перекладаємо помідори, цибулька і морква. На кожну банку потрібно взяти по одній морквинці, порізати її або кружельцями, або кубиками, квадратиками. А також на кожну банку десь по 150 грамів цибулі. Дві банки в мене пішло 3 цибулинки, десь 300 грамів. Ми її порізали пір'їнками. В кожну банку додаємо по 2 столових ложки, ну, повні, але не дуже великою гіркою солі. У мене, слава Богу, ще сіль є артемівська, але я вже придбала, на базарі знайшла теж артемівську сіль. Ви можете подивитися мій квест в пошуках солі по супермаркетах в іншому відео. І так, поклали сіль, зверху ми залили водичкою простою з крана, але я не рекомендую просто з крана, бо треба фільтровану воду. У мене стоїть фільтр осмос, тому я собі спокійно залила водичкою. І зверху поклали ми теж по листочку хріну і кропу. Закриваємо кришкою і відправляємо в дольоху десь на максимум місяць. Тому що якщо вони перестоять, будуть помідори ну, кисловаті, а через десь 2-3 недільки вони виходять дуже смачні і солодкі. Ще забула сказати, що положити потрібно в кожну баночку трішки гіркого перцю. У мене закінчився простий гіркий перець, от бачите, типа бесики. Ну, це вже ви дивитесь, по скільки вам по смаку потрібно буде положити, по якому кусочку. Ні часник, ні щось інше ми не кладемо. Якщо у вас нема льоху, то можете зберігати ці баночки або на кухні, або на веранді, чи може на балконі. 2-3 неділі і вони готові. Так що смакуйте, готуйте, будьте здоровенькі, чекаю ваших коментарів, рецептів і лайкайте. Будьте здоровенькі!